Коротше, тільки що такий треш був, це капець. Дивіться, значить, ось е, у машині чуть-чуть м'ятинки. Це я здавав задом, у мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Був такий стовбик, ну, нижче, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я на нього так їхав. Я вийшов, глянув. Думаю, а це був железный столб, фонарь, фонарь на вулиці. Ну, типа, типа такого, стальний, тільки в три рази більше стовп. Хтось із німців пожалувався, що я, видите ли, не викликав поліцію на те, що я в'їхав в железный столб, з яким взагалі нічого не стало, взагалі нічого. Тобто, ну, там не царапина, нічого нема з тим столбом. Вчора мене розыскала поліція. Сьогодні а, опять мене розыскала поліція, тільки що ми приїхали. Поліція каже: "Ви скрылись с места преступления". Кажу: "Ви що, прикалуєтесь?" Говорю, це, ну, моя, моя проблема, там же ж нічого, я ж нічого не пошкодив, крім своєї машини. Ну, так, надо, вы- надо вызывать поліцію в таких случаях, ви скрылись с места преступления, як це так? Так не можна робити, тільки що виясняли кучу моментів. Ну, вони там, я дав показання, вони записали, що я, я, я не знав, що нічого там не пошкоджено. Спорт німецький, е, щоб е, заложити кого-то, побачить. Тут, тут люди всі такі зашугані. От я спілкуюсь з німцями, типу, які давно вже тут живуть, кажуть, ми страшно зашугані, тому що сусід жалується на сусіда. Тупо, от именно, е, ну, не, не здорова вже тема. Є здорова тема, там, позвонить в поліцію, за що-то сказати і так далі. А тут прям яка-то на, настільки скучна жизнь, що людям в прикол будь от именно крысами, прям, прям крысами. І наскільки я знаю, вони за це ще мають гроші. Тобто, якщо вони щось таке заложили, цікаве, і потім там з цього штраф якийсь получається, вони з цього чи процент мають, чи ще додаткові гроші, типу, якісь їм приходять за те, що вони такі, видите ли, от допомагають е, жити в Німеччині хорошо. І доходив до таких абсурдів, до таких абсурдів. Да. Європа, йдемо, Боже, не дай Бог нам в ту Європу прийти, не дай Боже. Значить, е, що, чим закончилось?
Hundertfünfzig Atomkraftwerke.
В суд. Мені треба йти в суд, бо я задів своєю машиною металевий стовп стальний, величезний, товстезний стовп, е, в якому аж нічого, за те, що я пошкодив свою машину.
Wenige Stunden nachdem in Deutschland die letzten drei Atomkraftwerke abgeschaltet worden sind, hat Finnland das A K W an der Ostseeküste ist mit einer Leistung von tausend Finnland jetzt fünf Kernkraftwerke, die
Я потім далі виставлю, чим це все закончилось.